Друзі, всіх вітаю! друге листопада. І ви бачите, який у нас вітер. Ми ще відчули його зранку. Ви пам'ятаєте, як він набирав свої оберти? І ось він зараз во всій своїй красі. Вітер сильний, біля моря він ще сильніший. Де ми зараз? Ми зараз з Растю приїхали на дванадцяту станцію фонтана. Плануємо спуститися вниз і нашу прогулянку розпочати від ресторана «Кораблик». Чому, спитаєте ви? Тому що зараз всі такі відомі ресторани, що вони роблять? На вихідних роблять ярмарок. Пам'ятаєте, як ми бачили в яхті? До речі, в яхті там теж такі, е, то ми коли були, погода була не дуже, ярмарок був такий собі, да? А зараз, коли світить сонечко, вони там і піцу роблять, і уху варять, і плов, і треба поїхати туди ще. А поки ми йдемо в ресторан «Кораблик», тут теж вони випічку якусь, якісь гарячі напої, глінтвейни. Ходімо подивимося, що я буду фантазувати <laughs> зараз, коли ми можемо все це побачити на власні очі. Ходімо. Подивіться на цей вид. Подивіться на Гугусіка. Гугусік, а як спускатися? Не знаю. Може, я збігаю, а ти мене тут почекаєш? Чи ти підеш як кореспондент? Ну, тут уже он поляна готується. Поки йдемо так. Такий спуск, але мені здається, що він дуже крутий. Растюня то спуститься, Растя, а я з цією коляскою зараз буду катитися. Та ну, ти що? Гугусік. Ще дубль два. Сьогодні написали коментар. Дивлюся на вас, як ви купалися у морі, і кажете дубль два, і згадала фільм з Бельмондо, да, як він катився з гори з якоїсь, і теж знімали декілька дублів. То ні, Растя, <laughs> декілька дублів. Ні, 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 не підемо цією дорогою. Цією дорогою, а іншої нема, друзі. Іншої є сходинки. Ми ж по сходинках теж не підемо. Ми повернулися, все ж таки якусь частину ми пройшли. І найважче <laughs> попереду. Я в шоці, я з коляскою, ще як мені. Та я й без коляски це не пройду. Усік, а що ти жуєш ще? Зараза, та ще щось жує. Я піду в далекі гори, <laughs> на широкі полонини, до полонин ще не дійшли. І попрошу вітру в поле. Там воно вже хтось кричить, то мені чи ні? Ей-ей-ей! Друзі, фух, ми спустилися. Я вже думала, що цього не станеться. Скільки тут сходинок, скільки всього, то, що ми пройшли ту діляночку, а все ж таки сходинки <laughs> нас чекали, і не одні. Боже, до безбар'єрності нам ще так далеко. Я взагалі йду, от і думаю, от раніше будували міста. Взагалі, цей світ збудований людьми. І що, ніхто не думав про людей з інклюзією, про мамочок з колясками. От як мамочки з коляскою прийти до моря? Як?
Їй треба або обходити там від Золотого берега чи від десятої станції. Там теж таке пандус не дуже. Ну, ну от як до моря спуститися? О, я в шоці. <laughs> Я в шоці. Трохи вже настрій підпортився. Та ну, я вже, ну, мені важко. Нести коляску, Растю. <laughs> Трохи панию. Друзі, трохи панию. Боже, а тут черга. Хто останній, друзі? <laughs> Ви бачите? Я вам... Ну от подивіться. Я несу по сходинках, на сходинки, вона йде там, де вона хоче, вона йде пішки. Растя, а що ти вирішила, що ми йдемо в цей ресторан? Будь ласочка. Растя, де ти пішла? Поки так. Я подихаю трохи, заспокоюся. І потім Растенька піде сама. Ого, тут не пройти, не проїхати. Як же ж подивитися? Подивитися на... Уявіть, скільки людей. Я вам казала? Недаремно я сюди прийшла. Так. Проходь. Може, хоче, хоче щось зняти, стільки людей у вас, що неможливо навіть зняти. Що це таке? Напевно, все дуже смачне.
Здравствуйте, можно четыре глинтвейна?
Круасан з вишнею, круасан з шоколадом, круасан з заварним кремом. Боже, і там смаколик.
А ты ж дома сделал.
М. А, це можна пригощатися?
Всем кто
А, що ж ви, що ж ви мовчите?
Дякуємо вам.
А це тортик. Угу. Пробуємо.
Трошки дам, бо там
М. Дуже смачний. Вафельниця з згущенкою.
Немає.
Ось, будь ласочка, ціни. Знімаю з-під поли, бо стільки людей не дають навіть ціни <laughs> подивитися. Хоча, щоб тільки їм все, тільки їм. Настільки тут все смачно. Боже мой. Оце ми зайшли. Та. А я думала, я пройду, нічого не буду. Ну де? Де не буду? Слава Богу, що Растя на дієті. Друзі, ну що таке не щастить? Ви знаєте, що таке не щастить? Коли ти ходиш, знімаєш півгодини навколо все, смієшся, а потім стаєш в чергу, щоб купити стаканчик глітвейна, а він закінчився. А чому? А тому, що треба було не знімати, а спочатку купити, випити, <laughs> а потім йти знімати. Ні, ну ми зараз погуляємо, може звариться. Ви бачите, скільки людей? І всі біля кораблика.
Як ми спустимось? Укриття. Укриття було тут. Ліфта не бачила, укриття, мені здається, теж не бачила. А морічка хвилюється ще більше, ніж зранку. Ви бачите? Може, на вечір буде шторм, на ніч такий вже більш серйозний, тому що і вітер сильніше. Друзі, ну хочу вам ще раз показати пляж Кораблик вже знизу. Людей просто мільйон, два мільйона, три мільйона, я не знаю. І якщо ви пройдетеся, а ми пройдемося зараз по береговій лінії, ми побачимо, що е, такої кількості людей нема ніде. Так, а де Растенька? Ну, Растя вже шукає щось, когось, щось. Не знаю, де Растя, я не можу. І з коляскою, як ото, я не можу і манікюр робити, <laughs> і торти печь, і прибирати по дому. Вибачте, я теж не можу. Тут треба дивитися, чи глінтвейн винесли, чи ні. Я, я повинна за Растю дивитися. Ну таке якесь теж диво дивне. Чекались ми глінтвейн з любов'ю, кораблик. І купила круасанчик з заварним кремом. Круасанчик вдома. Все, Растюня, йдемо. Ти поки тут, в коляскі. Хоче пошурудіть <laughs> по столиках. Ага. Новинок, яких я ще не бачила, що тут встановлені лавки. Ну, бачите, от бордюр, він оббитий де, ну, дерев'яними оцими, як вони, дошками. І це як лавка виходить. І оббілі також оцей парапет теж. Бо люди притуляються, дивляться, а воно ж побілено, покрашено, ну таке. А зараз тому всі тут. Ви бачите, що люди сидять, відпочивають, дихають повітрям, незалежно від того, щось вони купували чи в кораблік прийшли, просто йдуть по трасі здоров'я, присіли і скільки людей. Ну, така ситуація. Прийшли аніматори, дівчата, пам'ятаєте, ми коли прийшли, вони заходили в ресторан, то в них була перерва. До цього вони займалися з дітьми і зараз. Грає музика, і вони зі своїми конкурсами. Ну, клас, і розважальною програмою. Це просто кайфуліки, я не знаю. Ну і хотіла сказати стосовно глінтвейна. Смачнішого глінтвейна я ще не пила. Я не обманюю, друзі, чесне слово. Це просто, я не хочу <laughs> звідси йти, але треба. Тут он теж працює кафешка, стоять столики, і є люди. Небагато, але є.
Друзі, а ми тут ідемо, наче на параді, людей мільйон. Просто от я почала знімати, якось десь вони ділися. А так, повірте, їх дуже багато. Маусік, я ще не допила глінтвейн. Треба допивати вже і нормально знімати іти, бо я ж не можу і коляску катити, і манікюр робити, і глінтвейн пити, <laughs> понимаєте? Пляж Рів'єра. Тут, ви бачите, дерев'я попідрізали, гілки. Поки що не прибрали, то ми так трохи обходимо. І там наверху ми йшли теж дуже багато дерев попідрізали. Ну, це добре, це треба. Інстаграмна гойдалка, друзі. Є, ніхто її не демонтував, так що приходьте, фоткайтесь. Я там побачила, що далі на цьому пляжі ще щось є цікаве. Ні, Растя, ми не спускаємось. Що там попереду? Ви бачите, скільки людей? А, там просто можна посидіти, там сидять. Я думала, що там чи діти грають, чи що. Все, зрозуміло. Опа. Продає. Дядька продає гарячу кукурудзу. Боже, як це мило. Скільки ж вона коштує? Треба було запитати. Ух, моречка. Хвилюється, а? А тут завжди багато птахів. Чутно вам, як вони цвірінчать? І видно, да, напевно, горобчиків? І пам'ятаєте, не доходячи до дельфіна, там теж ці кущі. Що це за кущі? Їх дуже люблять горобчики. Цвірінчать, це да, клас. Опа, тут же і чайчик підгодовує.
Друзі, а ви чули ту новину від нашого президента, що розробляється програма, державна програма разом з Укрзалізницею, щоб надати кожному громадянину три тисячі кілометрів Укрзалізниці безкоштовно. Ми за. <laughs> Ми за. Не знаю, так як ми їздимо, то нам це і потрібно. Ні, ну хороша ідея. Тому чекаємо. Тут картини продають.
Про вот эти картину Нет. А где? Про вот эти? Нет. Да, месторождение было, но вот эти машины есть. На гору из горы.
Красиво. Красиві картини. Цей чоловік стоїть тут постійно. Ну як, я його дуже часто бачу, при тому і влітку, і взимку. А стосовно Укрзалізниці, знаєте, що я ще згадала? Що коли відмінили електричку на Кароліна Бугас, я ж випустила відео, показала чергу, яка черга на маршрутку, да, і сказала, шановна Укрзалізниця, я вас дуже поважаю, але, будь ласка, поверніть електричку. І був там якийсь то коментар. Вона пише, шановна, там, її Укрзалізниця, там, ну, знаєте, там щось на блатном, <laughs> на блатном, що мене там кинула Укрзалізниця і таке, а я шановна. От. Тому що я дуже поважаю Укрзалізницю. Друзі, і наша поїздка в Умань, вона це підтвердила, що Укрзалізниця найкраща. Щоб ви розуміли, я ж на потяг теж раз купую квиток. Тільки скільки він коштує? двадцять гривень. А скільки коштує на автобусі? А для людини, для дорослої в потязі скільки коштує квиток? двісті-триста гривень, я беру плацкарт майже завжди. Ну, а на автобусі до Умані п'ятсот. Ще й на Растю п'ятсот. Так що я Укрзалізницю дуже поважаю і три тисячі кілометрів безкоштовно прийму в дар з вдячністю. Все. Якісь роботи проводяться на інклюзивному пляжі. А що там відбувається? Не знаю. Пісок в мішки засипають, оборону таку роблять. Це від шторму, напевно, чи що? Не знаю.
Друзі, вже темніє, десята станція фонтана. Пам'ятаєте, хто тут відпочивав? Ось так виглядає сьогодні. Людей є, але не так багато, як влітку. Ви пам'ятаєте, нема де яблуку впасти. І взагалі цього всього не видно, тому що і шезлонги, і парасольки, і люди. Піску звідси не видно. Сьогодні так. Так, я думаю, що, дивіться, ми можемо отак пройтися низом. Потім від восьмої станції піднятися наверх і пройти верхом до Аркадії. Але там же скрізь сходинки, тому ми підемо через міст. Нова дорога, друзі, через міст. І все ж таки я хочу пройтися до Аркадії, щоб через це будівництво, що внизу набережну будують, ми вчора дивилися, а ми пройдемось верхом. Е, яка дорога на, на час ремонту. Перевіримо все. І йдуть ревізори, готуйтеся. Друзі, а ми вже на мосту. Гусь, гусіка вкрила. Отак, новою дорогою. Я цією дорогою ходила дуже-дуже давно, дуже давно. Саме по мосту. А змінювати якісь дороги, шляхи, змінювати то треба. Бо тоді з'являються, як там, образовуються нові нейронні зв'язки. Тобто, якщо ви кожен день йдете однією тою самою дорогою, то ви вже, мозок вже не працює, він не думає, все по накатане вже йде. Розумієте, а якщо нова дорога, то він вже трохи починає думати і працювати. Куди ми йдемо, як пройти в бібліотеку і таке інше. І це добре, тому що мозок повинен працювати. Зрозуміли ви? Так що шукайте нові шляхи, як ми з Растюні. Растюня теж он знайшла новий шлях в колясочки. <laughs> Нема дурних ходи. Растя – це капець. Сьогодні з Наталією теж несли її. Тож сходинки на ланжерон не йшли в обхід, тому що не хотіли йти. Давай понесемо її, давай. Растя в коляски, Наталія спереду, я ззаду чи навпаки, і несемо королеву. А тут можна насолодитися осінню. Ну, така ситуація. Мені здається, що непогано, що ми на цей день вибрали цей шлях.
Ми б могли би піднятися і йти далі, але тут сходинки. І ми пішли по мосту. Хух, я запихалася. А, а ще, напевно, біля самої морської симфонії ми б могли піднятися. Зараз подивимося. Ну так, так, могли. А так по всій дорозі паркан. Ну, це взагалі траса здоров'я. А це котеджі, які ми проходимо. Пам'ятаєте, друзі, я не знаю, ви, напевно, тут зверху ніколи і не йшли. Бо, чесно сказати, я не пам'ятаю, щоб я тут знімала. Ми спустилися біля морської симфонії і зараз нам треба йти через цей комплекс. Я не знаю, чому люди йдуть туди вниз, там же ж повинно бути закрито. Але тільки що люди з собачкою пішли. Ну, як ми завжди виходили. Траса здоров'я. Ні, ну все ж таки там якось можна пройти. Чи ні? <laughs> Чи ні, я не бачу тих людей з собачкою, ну, напевно, вони десь там і залишилися. Можна спуститися. Ну, просто там, ви ж бачили, що йде будівництво, тому так, ми йдемо новою дорогою. Все, так ми ще не ходили. Тут вітер скажений, просто тебе здуває. Оце да. А, Sea Market, бачите, магазинчик, я й не знала. Йо-майо, ходимо постійно і не знаємо, що є. Взагалі-то, друзі, оце і є траса здоров'я. І її будували з таким наміром, що отак ми будемо з вами і ходити. Але коли побудували цю морську симфонію, та ні, трасу здоров'я ж будували, морська симфонія була. Коротше, я не знаю, якимось то чином морська симфонія, ну ми можемо здогадуватися, яким чином, але морська симфонія закрила цей прохід. От зараз. Ви бачите, який тут вітер? А, коляска! <laughs> Дякую, дякую. Боже, це скажений вітер. Добре, що він в спину, що він нас гоне туди. Бо якщо в лице, то взагалі було б. Я в шоці. Ну да, тут така місцевість на пагорбі, розумієте, море поруч. Тут вітер постійно. Зато влітку не жарко. Я в шоці. Так, і про що я вам казала, що да, якимось чином морська симфонія закрила цей прохід, але зараз завдяки ремонту він відкрився для нас, для простих людей, <laughs> для простих людей і для відомих блогерів. А я тут ніколи не була.
І вийдемо ми з вами в Аркадії. А коли ми вийдемо, ну це вже Аркадія морська. Боже, чого я так ору? Коли ми вийдемо, друзі, я не знаю. <laughs> Я вже втомилася, чесно кажучи. Растюня, ти норм? Норм чи стрьом? Вітер дує, я раз вже і куртку дала свою. Ну, мені якось нормально і та. Я глінтвейн випила, і мені офігенно, <laughs> офігенно. Тут автівки їздять. Прикольно теж. Ну да, морську симфонію ми ж там бачили. Я так зараз іду і думаю, це була траса здоров'я, по якій їздить тільки електротранспорт. А морська симфонія не просто забрала у міста, у людей цю трасу здоров'я, а ще й, ну, повністю трасу, <laughs> ну, я маю на увазі, вже і транспорт їздить і будь-який. Прикольно. Все можливо в цій країні.
Ну, типа а-ля восьмого.
Опачки, Аркадія, привіт! Бачите, де ми вийшли? Тут басейни. Ось така ситуація.
Вон нарисована вела.
Типа, типа пешеходный.
Нарисована вела.
И машина.
И машина.
Да, вже і вела, і автівки всі тут, і люди, і коляски. Всі тут. Нові правила, <laughs> нові... нова епоха, нові герої. Ось ми виходимо. Як дивно, да? Вчора ми зупинилися біля цього закладу, розповідали дуже цікаву історію з нашого життя про гроші. <laughs> І сьогодні доля нас звела знову. Що, що це відбувається, а? Асоль, що це відбувається? Всі дороги ведуть в Асоль. Вже місяць на небі. Я в шоці. Оце день короткий. Боже, тільки сонце зустрічали, вже все. Проводи. До побачення, наше сонечко, місяць на небі. Місяць на небі сяє. Так, все, йдемо. Вже на зупиночку, покажу вам, скільки людей зараз на Аркадівській алеї. І ми їдемо вже додому. А вам приємного перегляду і до зустрічі. Пока-пока.
Нет, нельзя, то это ж.